Варто сказати, що я доларовий мільйонер.
Я полетів на другий кінець світу <laughs> для того, щоб втікти від цього напруження. Що мені робити?
Я
Скільки можна? <laughs>
на обкладинці Forbes. <laughs> Тільки взагалі, стільки насіння, щедрості, стільки благочинності, де мої мільйони доларів? Що реалі це було, що вони взагалі дурні були, що вони взагалі робили? Життя по інстинктам, знаєш, як біороботи. Так, я це зробив. Дякую, Леонід, дякую, Марина. Я з вами на віка.
Вітаємо вас у третій частині нашого подкаст-інтерв'ю. Мене звати Захожий Леонід, я засновник трансформаційної платформи Parampara Space, організатор масштабних освітніх проєктів, продюсер свідомих експертів та наставників, інтроверт та ментальний проектор. Також ми з командою готуємо конференцію «Карма, гроші, медитація 2. Еволюція». Це комплексна триденна онлайн-конференція про те, як заробляти більше і вийти на рівень фінансової свободи через ресурсний стан та реалізацію призначень. Якраз у нас третя частина буде з Мариною про призначення. Марина Хмєловська, засновниця авторської школи кармології, що навчає професійних консультантів по діагностиці карми та призначень. Привіт, Марина! <laughs> Ще раз.
А можна я трошки по-іншому представлюся? І, до речі, я б теж хотіла, щоб наші глядачі тебе трошки з іншого боку дізналися. Я дуже люблю, знаєш, представлятися, називати про себе якісь факти, які будуть чіпляти наших глядачів. І поки я назву про себе якісь три факти, то ти теж подумай, бо я тебе зненацька зараз застала, ти не знав, що я так тебе попрошу теж зробити. Знаєш, щоб це не регалії були якісь сухі, а щоб от дійсно якісь факти, які будуть нас характеризувати як особистості. От я почну з своїх, а ти поки подумай і теж три своїх назви, добре?
Давай, да.
Значить, факт номер один. Перед вами людина, якій перерахували 1 мільйон гривень за духовне наставничество, просто за те, що я є <laughs> духовним вчителем, як подяку, скажімо так. І це був найбільший подарунок у моєму житті, фінансовий, грошовий. Далі, я людина, яка бачить минулі життя не тільки свої, але й інших людей і допомагає їм, у тому числі через цей інструмент, вирішувати проблеми теперішнього. І буквально у цьому році я здійснила одну мрію. Я повезла батьків і дітей на горнолижний курорт, витратила 15 тисяч євро на це. Я зробила мрію своєї дитини реальністю. Вона дуже хотіла сніг, бо ми живемо зараз в Іспанії, хотіла стати на лижі, і я хотіла, щоб мої батьки теж перепочили, бо вони живуть в Києві, вони дуже від всіх цих обстрілів втомилися. Ну, чому я називаю суми? Бо я хочу теж змотивувати інших людей мріяти. Бо я знаю, що, ну, там, раніше, якщо там, я витрачала 5 тисяч євро на якусь там відпустку, то зараз я втричі збільшила свій бюджет. Ну і я думаю, що у розрізі нашої конференції варто сказати, що я доларовий мільйонер і стала їм у 23-му році, зробивши 1,5 мільйона оберт компанії. От, і це теж завдяки, не тільки теж завдяки, а це в першу чергу завдяки всім цим знанням, про які ми говоримо сьогодні, Леоніде, з тобою, і про що твоя конференція. Ось так я живу і дуже-дуже хочу, щоб інші люди теж були багатими, процвітаючими, втілювали свої мрії, мрії своїх батьків і дітей у тому числі у життя.
Цікаво, я весь цей час думав, що мені саме три вибрати із цього всього, що я можу сказати. Я можу сказати, що я не доларовий мільйонер, я гривневий мільйонер поки. І <laughs> коли я почав йти шляхом своєї душі, я так це називаю, розуміючи себе і відчуваючи себе, і задаючи питання всередину себе, і отримуючи відповідь із зовнішнього світу, то я почав і заробляти, і відчувати наповнення від своєї діяльності, і, скажімо, розкривати своє призначення. Це як перший факт. Другий факт – це я усвідомлюю зараз, що аналізуючи якраз і враховуючи кармічну складову, я не усвідомлював цього 3 роки, коли це робив, але зараз бачу, що у мене, наприклад, був запит вирішити питання, налагодити питання з батьками, бо у мене було таке, що вони мені щось не додали, зіпсували життя, там, насипали мені якихось усвідомлень, якими я керуюсь по життю і страждаю, зараз розгрібаю це десятки років, і це вони винні. Тобто я розумів, що це не ок, і треба вирішити це питання з точки зору розібратись, як це вирішити, бо якесь таке накопичена була до них, ну, не те, що хотілося б, щоб було накопичено, скажімо так. І я, не усвідомлюючи цього, знайшов експертів по роду і родовим програмам, створив з ними продукт як продюсер. Сам цей продукт пройшов, допоміг людям його отримати. Тобто я зібрав людей, зібрав експертів, організував це все, собі отримав всі відповіді на мої питання, налагодив відносини з батьками, допоміг людям налагодити їх відносини з батьками і ще й гроші заробив з цього всього. Тобто я знайшов, є таке поняття, я думаю, ти як людина дотична до східної філософії і була в Японії, ікігай, да? Є таке. Коли я почув вперше це значення цього слова, то я зрозумів, що от саме моя діяльність, якою я займаюся, тобто я і собі допомагаю, і гроші заробляю, і мені подобається це робити, і людям цінно. І моя задача, наприклад, і те, що я роблю зараз в конференціях, і ти, можливо, це теж відчуваєш, я дуже сильно намагаюсь зробити, щоб всі максимально отримали вигоду від того, що я роблю. І в першу чергу це спікери-експерти, не обмежуючи їх в якихось їхніх, ну, посилах, що вони там запрошують на свої продукти, бо я якраз і збираю таких спікерів-експертів, які, якщо люди підуть до них і в них навчаться, я розумію, що я цим напрацюю собі хорошу карму, бо люди будуть вдячні моєму проекту за те, що вони дізнались про цього спікера від мене. Ось, це давай. Ну і спочатку це було питання роду батьків, потім це було питання стосунків. Я взяв експерта, який експерт по відносинам, і створював продукти з ним, допомагав людям налагодити відносини, вибудовував свої. І зараз виходить так, що я хочу закрити собі і питання фінансової свободи і вирішити питання з грошима глобальне, щоб ну, з різних сторін це пропрацювати. І я створив проект по фінансам, да, по фінансовим питанням з духовної точки зору. Тобто я усвідомив, що я таким чином рухаюсь по життю, і при цьому і в цьому, не знаю, чи є це моє призначення чи ні, ти от далі про призначення трішки розкажеш. І третій якийсь факт, да, який цікавий. Перша моя поїздка за кордон колись давно, в 18-му році чи в 17-му, була зразу на Шрі-Ланку, 13 годин перельоту, бо я так втомився, роблячи, там, займаючись своєю діяльністю, що я полетів на другий кінець світу <laughs> для того, щоб втікти від цього напруження, яке мене тримало. І, ну, ми взяли там таку путівку на 10 днів, і я вже на восьмий хотів додому, <laughs> бо це було так важко. Це було, скажімо, переключення з однієї важкості на інше, бо ми поїхали в якісь джунглі прямо на поїзді, потім там ніхто не розуміє ні англійського, нічого, потім там ми піднялись на гору, де мало бути найяскравіший краєвид у світі, а там туман, <laughs> нічого не видно, а ми всі 5 ранку встали. І для мене це було таке дуже, ну, слідкувати за собою, любити себе і не доводити до такого стану, щоб тобі треба було тікати від того напруження, яке все одно ти з собою увозиш кудись. Тому, як ти кажеш, свій чемоданчик з кармою ми возимо, так само і з напруженням.
Привез до Шрі-Ланки, 100%.
Якось так.
Це теж є карма. Це те, що ти з собою привіз, це теж та ж карма є, ти тільки іншими словами це називаєш. Ну, круто, <laughs> круто, круто, круті історії.
Дякую. То мені самому частіше б <laughs> мені задавали, я вже чекаю, коли у мене хтось візьме інтерв'ю, я б там теж поділився.
У тебе дуже потужна карма, у тебе потім, коли вона визріє, всі будуть у тебе брати інтерв'ю. <laughs>
Все, якщо ти це бачиш і кажеш, то <laughs> я...
Ну, ще пам'ятаєш мої слова, ще потім мені напишеш в особисті. А, я пам'ятаю, ти казала, тепер у мене інтерв'ю за інтерв'ю.
Що мені робити?
Я
Скільки можна? <laughs>
на обкладинці Forbes. <laughs> Ну, ти розумієш, тут, до речі, от ми переходимо, мабуть, до теми призначення і призначення, яке нам приносить гроші, і гроші, ну, гарні, великі, класні, бо що, яких нам вистачає не тільки на свої потреби, але й на інвестування, і на життя своєї мрії. І ось, до речі, щоб оця карма сходила, там дуже-дуже багато різних аспектів, про які ми поговоримо більш детальніше на моєму виступі у тебе на конференції, так, і я розкрию дуже ретельно цю тему і дам практики, але ось, наприклад, ти можеш мріяти про те, щоб у тебе брали всі інтерв'ю, ти був популярним, але якщо ти собі не дозволяєш цього тут всередині, якщо ти вважаєш, що ти ще не до, то я кажу, викиньте ці думки своїм учням, кажу, що ви не до, ви вже до-до, ви всі вже до-до. От, і це теж ти можеш створювати дуже круте насіння, але якщо у тебе немає дозволу внутрішнього, якщо ти думаєш, що ти ще не до, то ти з цим не до, скільки б ти проєктів не зробив, що б ти там не робив, то ця карма не буде розкриватися, це ось на твоє хороше насіння, отака плита буде цього упередження лежати. Це от у мене історія в 23-му році така сталася теж.
Вона і про гроші, про призначення в комплексі. Ну, коли я її пропрацювала, вона мені допомогла стати доларовим мільйонером. Це коли я думала, господи, ну в мене вже стільки, взагалі, стільки насіння, щедрості, стільки благочинності, де мої мільйони доларів? І я цю мету хотіла мільйон доларів за рік зробити оберт ще до війни, бо в 21-му році у нас було 500 тисяч. І ну, на 22-й рік, так як ми подвоювались кожного року, <laughs> я собі цю мету доставила, але прийшла війна, і я там на рік майже випала взагалі зі всіма своїми трансформаційними процесами. От, а в 23-му році я нащупала оце, до речі, що я собі не дозволяю витрачати гроші на себе, на свій комфорт, на якісь речі, яких я вже давно варта. І розумієш, що така штука, це не те, що я взагалі на себе не витрачала. Ну, там, середньостатистична жінка на мене дивиться, вона думає, що я все собі дозволяю. І косметолога, і масаж раз на тиждень, там, і туди поїхала, і сюди поїхала, і там от витрачає в ресторанах, куди хоче, там піде, там купить, що захоче. Але це теж певний рівень, і якщо ти там ходив в один ресторан, то для того ж, якщо ти засіваєш насіння і починаєш заробляти більше, то тобі треба в ресторан іншого рівня почати ходити. Якщо ти одежу цього рівня купляв, то тобі потрібно почати купляти одежу там брендову, наприклад. Це знов-таки, це не про зачіпку за речі, що ти там тільки раді речей, а це як духовна практика. От у мене в інстаграмі навіть є highlights «Духовний шопінг в Мілані». Тобто я дозволила собі витратити вперше на брендові речі. Ну, тобто я щось там купляла, там якийсь поясочок, це щось там, ну, до цього, ну, трошки, потрошки. І такі середнього рівня бренди, типу Фурли, ну, я не знаю, тобі це нічого, може, не говорить, але дівчата знають, які будуть дивитися. Там Майкл Корс. А це я прям пішла в Прада, в Луї Вітон, там Дольче Габбана, Гуччі і так далі. І дозволила собі витрати. І це про дозволяння, це дозволяння ви можете перенести не тільки там з моєї історії про гроші, дозволяти на себе, витрачати на речі, ресторани, комфорт, відпустку іншого рівня, але й на все інше. Дозволити собі сказати, як я в 23-му році дозволила собі сказати, я духовний вчитель. Я визнала, що моє призначення наступного рівня – це я духовний вчитель, я вчитель вчителів. Я до цього ж, я була тренером, я була консультантом по призначенню, я була будь-ким, тільки не духовним наставником, розумієш, тільки не кармологом.
От, і я дозволила собі це, ну, визнати, прийняти, що я духовний вчитель. І коли я з'єдналася з цією частиною, я її прийняла, то все, пішов квантовий цей скачок, квантове зростання. Тому ось, любі мої, хто дивиться відео, можливо, вам потрібно в тому числі дозволити собі, хто ви, чого ви варті, і дозволити змінити собі цю установку, це упередження: я не варта, я недостойна, цього зі мною ніколи не вийде, тому що це неможливо, на те, що я варта всього найкращого в цьому світі. Я, як і всі інші люди, не тільки я, всі інші люди варті всього найкращого у цій сансарі. От, і просто дозволити собі те, що ви не дозволяєте. Поступово, поступово, і воно буде розкриватися.
Ну, я від себе додам, що якраз для тих, хто в Україні, ще задати собі питання, коли, як не зараз.
Так,
Особливо, ну, при тих умовах, які є, задумуєшся, ну, що я втрачаю, да? Що може, ну, якраз от те, що ми з тобою зачіпали на першій, на другій частині, що якраз або ти в це йдеш, або, ну, давай, не хочеться в негатив, але, ну, ти умовно не потрібен, виходить, тебе вже все роблять, щоб ти шив своїм призначенням, шукав його, знайшов його і реалізував. Тобі прям, ти знаєш, що робити і не робиш, це, не знаю, дуже погано карму напрацьовуєш, коли ти розумієш, що тобі треба робити, і цього не робиш.
так, 100%.
Питання наступне, яке б хотів озвучити, що чому так багато людей почали шукати своє призначення? Ну, таке відчуття, що почали якось як просинатись, і цей запит став як топ номер один в останнє десятиріччя, особливо зараз, в цей період, давай візьмемо там українців теж, і у світі. Твоє бачення, чому так?
Ну, чому? Чому? Тому що трансформаційні часи, ми переходимо з одного рівню, рівня тваринного, на рівень серця, на рівень творчості, на рівень з'єднання із своєю душею, тобто йде перехід, він почався з початку 2000-х років, і зараз ми на піку знаходимося, і всі думають, знаєш, що переход – це ти такий, типа, прокинувся наступного ранку і такий: о, вже земля перейшла на нові вібрації, ми вже здійснили перехід. Ні, нефіга, перехід – це от ковід, це війни, це руйнування старого, це руйнування якихось цінностей, які вже тебе не розвивають, роботи, стосунків. Коли ти всі ці баласти скидуєш з себе і тільки оновлений, без цих баластів, ти починаєш задавати собі питання, а хто я там без цієї роботи, а хто я без цих стосунків, а хто взагалі я? А А взагалі, чого я народився? Я що, народився, щоб ходити на роботу, їсти і потім все це нести в туалет і так по кругу кожного дня? А взагалі я прожив цей день так, хоч когось я зробив щасливим за цей день, хоч одну людину. А якщо ні, то який взагалі сенс робити, ну, щасливим? А що мене робить щасливим? Гроші, а гроші, от там я прийшов ковід, я там все, наприклад, бізнес рухнув, чи з роботи звільнили, все, що я думав, що в мене гроші роблять щасливим, от їх немає в одну секунду. А може мені потрібно навчитися бути щасливим без грошей, а потім гроші знов прийдуть на щастя. Ну, тобто тут дуже багато різних складних процесів, але те, що ми, розумієш, це ось еволюція зараз на планеті Земля, це от раніше це було нормально, наприклад, коли люди їли один одного. Зараз, коли ми про це чуємо, типу канібалізм був, ми такі, що реалі це було, що вони взагалі дурні були, що вони взагалі робили. От зараз виокремлюються люди, і дуже, дуже сильне іде таке розшарування, коли, наприклад, там люди дивляться на одних і не розуміють, там, чому там вони такі злі, чи чому там люди хочуть вбивати. Ну, вам що, неспокійно не живеться там в своїй країні? Нафіга вам взагалі ці землі чужі? Ви їх в гроб собі, в труну не заберете. Взагалі, навіщо це? І це, знаєш, і це задають такі питання ось духовні люди, які вже, ну, задають такі глибокі питання і розуміють, що життя, воно дуже ось так проходить, дуже швидко. І чим я його наповнюю? Бо якщо ми не задаємо ці питання, приходять оці самі обставини, руйнації всього, чим ми жили, на тваринному початку. А тваринний початок – це що? Секс, гроші, базові потреби, якісь ось інстинкти, закрити якісь базові потреби і життя по інстинктам, знаєш, як біороботи. Все, зараз біороботи, ну, повинні або пробудитися і перейти на рівень серця, сердечних якихось стосунків, сердечної роботи, розвиватися, знаєш, розвивайся або здохни. От я б такий <laughs> лозунг, або помри, розвивайся або помри. Такий лозунг зараз нашої планети Земля. І ти нічого з цим не зробиш. І або ти приймаєш, або ти еволюціонуєш сам, або тебе змусять еволюціонувати. І це не те, що там, ну, типа, чому так?
А це еволюційний процес.
На конференції ти будеш виступати з темою про те, як знайти своє призначення кармічне та заробляти мільйони. Це вже такий high level, да? Але, я думаю, я і багато тих, хто буде дивитися це відео, будуть чекати зустріч на конференції. Можеш дати трішки даних, про що ти там хочеш. Чому людям цінно буде прийти на твій виступ на конференцію на цю тему?
Ну, по-перше, всі мої виступи дуже живі, і я часто навчаю людей через сторітелінг, через приклади свого життя, через свої історії. Потім ми робимо разом якийсь висновок, і я даю певні інструменти, практики і техніки, як це пропрацювати. Наприклад, як зрозуміти, чим мені займатися. І коли я вже зрозумів, а як мені не здутися і дійти до тієї точки чи того рівня, коли вже мені будуть достатньо багато сплачувати за мої послуги чи за мою роботу. А взагалі, а як Всесвіт нам натякає на те, для чого ми народилися, як ці знаки побачити, не прогавити і звернути в кармічних точках свого життя саме туди, куди нам потрібно звернути, для чого ми народилися, бо таких точок всього 3, і якщо ми першу прогавили, другий вихід буде складнішим. От я до свого призначення першу точку я прогавила в своєму житті, але я в другій точці відчула імпульс душі, я вийшла. Потім би у мене була ще третій вихід, але там ще більш складні були б обставини, такі вже обтяжувачі <laughs> були, і було б ще більш складно прийняти рішення. І я ось так, як я працюю з квантовими полями, я продивляюсь різні варіанти, і я через свою історію от розповім про свою історію, як я дівчинка з Луганська переїхала в Київ, як я почала з нуля, які я там іспити проходила. І всі ці історії – це, знаєш, такі тенденції, які людина, будь-яка людина на себе може переложити, які я практики робила, щоб дійти до того рівня, де я зараз. І я сподіваюся, що це не кінцевий же рівень, я буду далі розвиватися. У мене великі плани у цій сансарі, від матеріальних до духовних <laughs> мрій в мене є. І я думаю, що у такої, знаєш, душевній обстановці, як за чашечкою чая, ми поговоримо з усіма твоїми учасниками конференції і далі Я би хотіла, щоб кожен учасник взяв собі інструменти, практики від мене і через деякий час написав тобі, мені: вау, дякую, завдяки цьому виступу я зрозумів, чому я народився на цей світ, чим я повинен займатися та як мені заробляти гроші. І
Да, я заробив перший мільйон.
я це зробив. Дякую, Леонід, дякую, Марина. Я з вами на віка. Ось такий ефект я хочу <laughs> отримати від свого виступу і зробити вклад у наших глядачів.
Дякую. Ну, я прям ще більше буду чекати цей виступ. <laughs> Особливо, як ми з тобою узгодили, що це буде виступ перед Геше Майклом Роучем, то це буде вдвічі потужніше.
Так.
Швидкий у нас такий є. На минулих подкастах це практикували. Дуже класна така рубрика «Бліц». Я тобі говорю слово, ти можеш в одному-два слова, що це для тебе і як ти відчуваєш. От призначення – це,
Служіння плюс гроші.
карма – це,
Думки, слова і дії по відношенню до інших.
розвиток – це,
Постійні переходи на нові рівні.
щастя – це,
Спокійний розум.
щедрість – це, причина багатства. <laughs>
Щедрість – причина багатства. Так, щедрість – це вміння ділитися.
Гроші – це,
Оплески Бога.
а духовний вчитель – це.
Не вчить, як жити, а живе, як вчить.
Прям хотілося б на цьому і завершити, щоб з цим залишитись. З Бліцом дякую. І фінально хотілося б від тебе отримати, скажімо так, таке потужне, як ти вмієш, можеш, побажання нашим глядачам, якого майбутнього ти всім бажаєш, що всім нам треба зробити для того, щоб це реалізувалось, і, умовно, твої, скажімо, дати ресурс, посил від себе, що ти відчуваєш і як би це звучало.
Я би всім побажала мудрості, а мудрість – це розуміння причинно-наслідкових зв'язків та розуміння, як кожним своїм словом, дією та думками ми створюємо абсолютно все в своєму житті. І якби у кожного з нас та у наших держслужбовців та президентів всіх країн була ця мудрість і це розуміння, тоді б ми з вами побудували усі разом рай на землі. Тому я амбасадор кармічної мудрості. Я буду топити за карму і за кармічну мудрість до кінця цього втілення. І повернуся за всіми вами в усіх інших втіленнях і все ж таки доведу вас до кінця, <laughs> до найвищої, вашого найвищого рівня еволюції. Тому я вам бажаю всім мудрості і собі у тому числі.
Дякую, Марина. Ті, хто буде дивитись це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайшли ви своє призначення, чи ще в процесі, які саме питання вас цікавлять в темі призначення. Ми почитаємо всі ці питання, можливо, якісь розкриє Марина на конференції. Також приходьте на конференцію, щоб задати ці питання в чаті. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо досі цього не зробили. Залишайте коментарі, вносьте донати і до зустрічі на конференції і в наступних наших подкаст-інтерв'ю з іншими спікерами. Дякую, Марина, дякую всім.